25 березня з вечора й до ночі над Запоріжжям знову літали ворожі дрони. Наші захисники намагалися їх приземлити. Під ударом були й прифронтові населені пункти. Зокрема, близько 10-ї вечора завдали 3 удари кабами по Оріхову. Також ворог бив і по житлових будинках в Степногірську. Завдали удару росіяни FPV-дроном по вантажівці в селі Малокатеринівка. На щастя, люди залишились неушкодженими, машина ж згоріла. Загалом минулої доби нападники обстріляли 13 населених пунктів нашого регіону, внаслідок чого пошкоджені квартири людей та приватні будинки, деякі оселі фактично знищені. Під обстріл також потрапили й автівки, освітні заклади та об'єкти інфраструктури.
Впродовж доби окупанти завдали 356 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ здійснили 24 авіаційні удари по Оріхову, Малій Токмачці та Гуляйпільському. 162 безпілотники різної модифікації атакували Запоріжжя, Малокатеринівку, Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Чарівне та Новодарівку. Надійшло 15 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Гуляйпільському напрямку сили оборони зупинили одну спробу ворога просунутися вперед поблизу Привільного. А на Оріхівському напрямку ворог 9 разів намагався здійснити прорив в районі Кам'янського та в напрямку Лобкового і Степового. Наші захисники дають гідну відсіч окупантам. Бійці демонструють, як ріжуть логістику ворога вдалими влучаннями.